Доброго чудового ранку усім! Я вітаю вас на нашій зарядці. Сьогодні ми будемо працювати з нашими сідницями і нашими ножками. Але, як завжди, ми розімнемо все тіло. Тож починаємо ми, як завжди, наверху, ножки на ширині плечей. І поїхали ми зразу починаємо з витягів в сторону. Видих і в центр. Потягуші починаємо відразу, розтягуємось в динаміці і включаємо, розминаємо наше тіло. Погляд шийкою крутимо вправо, вліво, дивимося вверх. Над рукою, видих, вдох, видих, вдох. Ще робимо чотири, три, два, один. І по діагоналі витягуємося. Видих, видих. Протилежною ручкою в інакшу сторону, ножки залишаються прямі. Спинка рівна. П'ять. Прес вже напружуємо. Чотири. Три. Два. Один. Добре, ручки перед собою. І ми завертаємо ручку в сторону, ножку ставимо на носочок по діагоналі. І в центр. Видих, вдох. Видих, вдох. Так ніби щось штовхаємо назад і в сторону. Прес напружений, спинка розвертається. Добре, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручки перед собою. І назад до себе виштовхнули. Підтягнули. Видих, спинка від себе. Вдох, видих. Добре. Працюємо, розминаємо, розігріваємо нашу спинку. Шість, п'ять, чотири, три. Добре, два, один. Є ручка догори. І поїхали вниз. Опускаємо вдох, видих. І розминаємо, прес тримаємо. Весь корпус напружений. Глибокі м'язи кору працюють. П'ять, чотири, три, Два. Один. Поміняли інше догори. Видих. Ножки, стопи твердо стоять на підлозі. Поперек не прогинається назад. Ми таз підкрутили, прес тримаємо. Добре. Чотири. Три. Два. Один. Ручки назад в замочок. Вивернули. Ручки вивели вверх. Знову назад. Замочок прогнулись, опустились, вивели вверх. Супер. Ще п'ять. Колінка злегка зігнуті. Чотири. При цьому вдихаємо глибоко, видихаємо і наверх ще раз вдихаємо. Три. Два. І один. Ножки на ширині плечей. Колінка злегка зігнуті, м'які залишаються. Прес напружений. І ми хребець за хребцем розкручуємося, опускаємось донизу. Дуже-дуже плавно, прям супер слоумо. Опустились, розслабили шийку. І назад сідниці, таз, хребець за хребцем. Робимо roll up. Повільний, повільний, повільний. І наверху шийку розкрутили. І ще один такий раз. Вниз робимо видих. Хребець за хребцем. Опускаємось. Повисіли. І назад. Такий самий рух. Видих. Піднялись догори. <clears throat> Ручки ставимо на пояс. Ми важливо, щоб ми зробили нахил в нашому кульшовому суглобі. Тобто ми не присідаємо, ми витягнулись рівненько, маківкою завжди тягнемось в небо. І ми колінка злегка зігнули, поставили на ширині нашого тазу і нахиляємось іменно в кульшовому суглобі, злегка нахиляємось грудьми до підлоги. <clears throat> Ножки обидві стоять на підлозі, і ми по черзі кожну ножку на носочок напружили нашу сідницю. Вдох, видих. При цьому ми не завалюємо таз в сторони. Опорна ножка тримає нас стабільно. Напружуємо сідницю і витягуємо ножку на носочок. Добре. І поїхали. Прес при цьому тримаємо. Видих.
Від куприка до маківки тримаємо одну лінію. Поперек не прогинаємо. І працюємо. Ще. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Залишаємось в цьому ж положенні. І тепер додаємо назад і в сторону. Назад ножка і в сторону. І міняємо. Ножки поставили тепер вужче. Зовсім майже поруч, назад, в сторону на носочок. Раз, два. Супер. Прес тримаємо. Опорна ножка стабільна, тримає нашу рівновагу. Шість. П'ять. Прес, прес, не забуваємо. Чотири. Три. Два. Один. Ножки залишили разом. Стопи разом, колінка разом. І ми поїхали. Присідаємо вниз, витягуємось ручками і виштовхуємось догори. Ще робимо вдох. І на п'яточки виштовхуємося, видих. Плавний рух ручками в стелю тягнемось. Ще. Добре. Ще, ще, ще. Витискаємось на п'яточки. Вниз плавний вдох. На видих виштовхнулись, натиснули наші сіднички. Ще робимо три, два, один. Наверх. І по черзі на кожен носочок встаємо. Видих. Піднімаємо, відриваємо п'яточку. Встаємо на носочок, присяд тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Є. Розігнулись, піднялись. Добренько. Ножки ставимо. Стопи паралельно і носочки дивляться вперед разом з колінками. Ми зараз будемо робити легенькі перекочування і ручкою витягуємося, додаємо ще наш корпус. Стопи паралельно, стопи стабільно стоять на підлозі. І ми присідаємо на одну сторону і витягуємося вниз, вдох і видих. Так ніби ми на коньках їдемо, але ще додаємо ручку. Вдох, видих. При цьому ми тиснемо на п'ятку і виштовхуємо сідничками від підлоги. Вдох, видих.
Спинка рівна, прес напружений. Добре. Плавний рух. Контролюємо нашу сідницю, нашу ножку і не забуваємо тримати м'язи кору напружені. Чотири, три, два, один. Ручки перед собою. І ще вісім разочків перекочуємося, не встаючи. Відразу внизу. Одну ножку випрямляємо повністю, іншу згинаємо, виштовхуємось. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили спинку донизу. Округла спинка. Перекочуємося зі сторони в сторону. Легенько згинаємо і випрямляємо нашу ножку. І тепер випрямили обидві ножки і повисли додолу. Розслабили спинку, розтягнули задню поверхню. Ножки згинаємо злегенько, спинка випрямляємо і опускаємось вниз. Ми зараз ще допрацюємо наш кульшовий, розімнемо і ножки включимо. І, як завжди, ми встаємо в нашу улюблену, саму комфортну позицію. Позиція чотирьох. Кисті під плечима, ножки під тазом. І ми опускаємось правою ручкою донизу, на лікоть. Ліва ножка в нас буде зараз працювати. Ми взяли собі опору, стабільно стоїмо, прес напружений, і ми будемо працювати ножкою в сторону. Раз. І видих, два витягнули. Зігнута нога. І випрямляємо видих. Поїхали. Раз, два. Видих. І в сторону випрямили. Добре, молодці. Спинка рівна. Працюємо. Два. Видих. І в сторону. П'ять. Плавний рух. Не спішимо. Чотири. Видих. Три. Два.
Один. Є. Міняємо сторону. Так само на ліву сторону відразу будемо працювати з правою ножкою. Ліва ручка на лікоть, права ножка буде працювати. І поїхали. Зігнуто. І випрямили, ніби стрілу в сторону натягнули. Раз, два. Видих. Молодці. Ще. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Є. Сідаємо на п'яточки. Колінка в сторону, сідаємо на п'яточки і витягуємося. Трошки відпочиваємо. Розслабляємося. Глибокий вдох робимо через ніс і видихаємо через рот. Скруглу спинку плавно піднімаємося і повертаємось в позицію чотирьох. Починаємо знову ж таки працювати з лівої ножки. У нас стабільно стоїть <clears throat> права ножка, а ліву ножку ми будемо виштовхувати вверх і заводити за праву. Повертаємо вверх, опустили, завели за праву ножку. Видих. І по діагоналі завели. Тут кульшовий добре працює, мобільність його, кут або радіус його обертання. І сідничка. Видих. І завели. Супер. Раз. І два. Супер. Не забуваємо за дихання і наверх тягнемо не попереком. Важливо, сідничка, видих. І завели. Ще. Чотири. Добре, три. Ще два.
Останній раз. Один. І є. Супер. Відпочиваємо. Ми ж прокидаємось, у нас добрий ранок. Ми робимо зарядку, ми себе розрухуємо, підтягуємо наші м'язи. І гарно починаємо день, тому все важливо робити з відпочинком. І в своє задоволення. В своєму темпі. Якщо ви не встигаєте за темпом, некомфортно, сьогодні почуваєтесь трошки слабкіше, знижуйте темп, робіть так, щоб вам було задоволення. Або ж навпаки, чим більше зробите, гірше точно не буде. Відчуваєте більше енергії, додаєте собі темпу. Міняємо ножку, прес напружений, спинка стабільна і поїхали вверх. І нога на за ногу. Видих. І завели. Сідничку протискаємо, поперек стабільний. При цьому нам допомагає прес. Супер. Ще. П'ять. Чотири. Три. Ще останніх два разочки. Два. І один. І завели в сторону. Є. Супер. Сідаємо собі на колінка. Декілька разів дихаємо, робимо вдох. І видих. Розслабили, округлили спинку. І ще раз вдох. І видих. Округлились. Ще останній разок. Стабілізуємо дихання. І видих. Супер. Ми встаємо лівим колінком на підлогу. Права стопа у нас розвертається перпендикулярно до нашої опорної лівої і дивиться в сторону за колінком. Це колінко чітко під тазом, інше у нас дивиться в сторону. І ми нахиляємось вниз, розробляємо, відкриваємо наш таз, видих. Вниз, видих, плавний рух. Має бути легеньке розтяжіння, все в комфортній амплітуді. І видих. Можна додати ручку, потягнутися, опуститись. Добре. Видих. Витягнулись, потягнулись. Має бути дуже приємний рух. Видих. І ще.
Три. Добре, два. Один. Є. Поміняли ножку. Ліву ножку розвернули в сторону. Праве колінко дивиться вперед. І поїхали так само. Відкриваємо таз, піднімаємося. По бажанню додаємо ручку для підсилення ефекту задоволення. Є. Ще. Видих. Завжди важливо вниз на видих опускаємося. І ще. Тягнетесь ручку так, ніби хочете до чогось дотягнутися, ось, ось, ось зачепитись. То, щоб витягнути нашу бокову фланку, наші ребра, спинку. Ще три. Два. Останній разок. Один. Є. Перевертаємось. І по черзі ножку на одну стопу, на носочок встаємо, тягнемо задню поверхню. Ножки розтягуємо. І недовго, і відразу міняємо. Розтягуємо іншу сторону. Вдох. Поміняли. І ще. Видих. Останні разочки. І остання ножка. Остання зміна. Є. Ножки підтягуємо в сторону, встаємо на стопи і сідаємо в жабку. Спинка рівна. Ручки розводимо в сторони, ліктями впираємось в колінка. Спинка витягнута, маківкою тягнемось вверх, ножки широко. Ножки широко, сідаємо в жабку, витягуємося і таз тягнемо донизу і легенькі перекочування зі сторони в сторону. Ручки перед собою або біля стоп. І випрямляємо ножки, розтягнули задню поверхню, спинка рівна, виштовхуємось назад і з круглою спинкою піднімаємося. Ножки струсили, ручки струсили, потягнулися вверх.
І поплескали собі. Молодці. Всім гарного дня, класного початку ранку і побачимось наступної зарядки. Па-па!